Шановні колеги, в сесійній залі знаходиться депутат Верховної Ради Сергій Рудик, який попросив, ну, взяти слово. Якщо є загальна згода, я, я попрошу Сергія Рудика на трибуну.
Шановні земляки, можливо, ви знаєте, а хто не знає, я народився в Чернівцях, пішов тут перший клас, закінчив університет Чернівецький державний. Тут похований мій батько, тут живе моя мама. І мені дуже прикро, коли я чую у різних медіях про те, які гарні міста Мукачеве, Житомир, Хмельницький, і щось ніхто не згадує в цьому контексті Чернівці, а дарма. Чого Мукачево? Тому що кожна четверта гривня міського бюджету йде на потреби армії. Чому Хмельницький? Тому що двадцять один відсоток міського бюджету йде на підтримку армії. У Житомирі кожна п'ята гривня йде на підтримку армії. А Чернівці щось забувають. Я думаю, що ви і самі про це скажете, повноважені представники влади. Я дізнався про те, що виконком прийняв рішення, і сам про це скаже. І це рішення достойне того, щоб про нього знала вся країна. Всі депутати мобілізаційного віку Чернівецької міської ради, всі члени виконкому, директора комунальних підприємств, департаментів, відділів прийняли рішення добровільно мобілізуватися. На їх місце, наскільки я знаю, мають прийти жінки, професійні, якісно підготовлені і ветерани, які пройшли горнило війни, отримали поранення і хочуть і можуть допомогти рідному місту стати тим містом, про яке всі ви і я мріємо. Чернівці – єдине місто в державі, де діти чиновників всі як один мобілізаційного віку служать. Чому про це не сказати людям? Чого ви скромничаєте? Ніхто ж не сховався, правильно? Шкода, що сьогодні нема біля будівлі Чернівецької міської ради, скільки там, п'ятдесят поліцейських? Скільки було на минулій сесії? Підкажіть, дванадцять бобіків?
Всі поліцейські, наскільки я знаю, які служать в Чернівцях, пройшли горнило війни, отримали важкі поранення і служать в котлі. Молодці! Я думаю, що якась дуже важлива причина не дала їм сьогодні можливості перевіряти документи у кожного волонтера, який сьогодні прийшов сюди на цю сесію. Може, понос? Але я впевнений, до понеділка всі одужають і будуть далі, будуть стояти біля прокуратури, біля поліції своєї, біля Ес Бе У, біля всіх державних установ і перевіряти документи тих, хто чогось випадає з цієї статистики. Ви знаєте, головнокомандувач Збройних сил України нещодавно заявив, що шість мільйонів громадян України не обновили свої дані. А в Чернівцях жодного тепер немає. Всі обновили. І про це треба говорити на всю країну. Окрема подяка лікарям Чернівецького В Л К, міського Т Ц К. Їхнє теж рішення піти служити в стабпункти і прифронтові госпіталі потребує нашої підтримки. Я думаю, що можна навіть похлопати. Окрема подяка вам за волонтерів. Ви молодці. Всіх волонтерів треба забрати всі приміщення. І ви на правильному шляху. Нефіг путатись під ногами влади. Тим більше, що влада не зупиняється на тому, що всі хочуть мобілізуватися. Я знаю, що у вас на виконкомі обговорюється питання, і теж, я думаю, найближчим часом ви з ним вийдете до людей, щоб не повторювати з історією з Мукачева, з Хмельницьким і Житомиром, що кожна третя гривня вашого військового бюджету піде на війну, на підтримку наших Збройних сил, на реабілітацію тих, хто вже отримав важкі поранення. І цим треба пишатися і про це говорити. Я зі свого боку зроблю вам кожному рекламу в військах, може, згадаю в Верховній Раді, де я, на жаль, не такий год під час війни, оскільки служу вже четвертий рік. А ви не зупиняйтесь. Так і далі працюйте. Не зупиняйтесь на головній, там якийсь маленький клаптик бруківки хочете поміняти. Треба всю головну поміняти. Всю бруківку на головній треба поміняти. Заньковецька – це якийсь, ну, епізод. Треба, щоб таких Заньковецьких було під час війни десятки. А фронт не чекає. Ми самі справимося. Не зупиняйтесь. Я думаю, що гуцульські епоси на віки вас увіковічнять і про вас будуть складати легенди. Слава героям Чернівецького тилу. Амінь.
Наші слова.